Там-дам, пускай, короя, Давай, там-дам, на старт. Увага, пригото Матвій тритула. Старт! ого Ого. Сильний хлопчик. Давай. Там-дар-дам, приготуйся, Матвій Притула, на старт, увага, файт! Ого! Ні, не працює. Круть! Дякую! Давай! Давай! Там-дар-дам, приготуйся, Матвій Притула, на старт увага, пушок глядач. На старт увага! Мама глядачка, на старт увага! файт! О, круто! Заслужив? Yes. Вечердь, суп. Було, ти заслужив! Вечерю! Браво! Треба А О! Саме вот, краще без цього! Супер, все. один Давай. О. Поган, поган. Погано. Давай. Давай. На старт увага. Файт Супер Все, сідай.